Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде коротеньке відео, не огляд танку. Більше відос буде для новачків, ті, хто тільки почали грати в гру. Можливо, хтось не знав, нагадаю, можливо, хтось і знав, забув, знову ж таки нагадаю, тому що я, наприклад, знав, ну потім якся забув, а потім от вчора я щось зайшов, почав дивитися і сповнив, да, і там, оказується, що можна якісь нагородки забрати. Ну, от вирішив для вас відос записати. Можливо, комусь буде цікаво. Хто про це знає, не потрібно мені заходить, писати в коментарях, там, от там ти не знав і так далі. Це більш для новачків і просто, хто там забув, нагадаю, що є в нас таке. В випадкових боях ми заходимо, і у нас є топографія. Всі про неї знають, я надіюсь, да, що знають. От я тут трошки даже щось проходив. Но за них дають нагородки. Да? Тут ми катаємо, там ось тут різні там тактики на різних картах, і у нас є сценарій. За кожен сценарій по 20 тисяч срібла. Да? І по тисячі в нас іде свободки, і по 3 вогнегасника, аптечки і ремкомплекти. Ну там, якщо я не помиляюсь, по-моєму, було дві карти, де були маленькі ремкомплекти, вогнегасники, аптечки. Тільки їх було не по 3, а по 10. Но я не можу вам показати, бо я пройшов от на якихось, тут воно було, я не пам'ятаю. По-моєму, на двох картах це було, на інших, да, оці великі вже йдуть. І за кожен сценарій у нас іде по 20 тисяч срібла. На поліпшених у нас іде теж по 20 тисяч, знову ж таки, нагороди ті самі, просто міняються танки, там Тигр, і не пам'ятаю, ще якісь. А, Тигр, що я не там клацаю, ось, і Т-43. Там у нас іде Т-14 і Т-34, і Т-14. Я показувати не буду, в цілому тут воно таке нудновате, нудновате трошечки, просто їдеш, убиваєш там ботиків, які не рухаються, вони просто стоять, у вас там щось стріляють з указками. Ну, коротше, це такі базові навички гри для World of Tanks. Це сугубо базові навички для, от прям для новачків-новачків, але знову ж таки, це, що тут показують, на практиці воно в рандомі не працює, тому це просто поїздить, повибивати срібло. Да? І того я вам підрахував, щоб ви не мучилися, отут собі навіть виписав в цілому із цього всього, із цієї всієї топографії, да, із базових і поліпшених, ми зможемо залутати з вами 14 тисяч вільного досвіду і 1 мільйон 120 тисяч срібла. Ну, аптечки, вогнегасники, я це вже там не рахував, то вже, так сказати, попутно плюшки ми собираємо, що, в принципі, теж вони лишніми для нас не будуть. Но в цілому, якщо вам уже рандом надоїв, і ви там, наприклад, це не проходили, можна просто сісти, витратити там годинку-другу і нафармити собі хоча б як мінімум срібла і вільного досвіду. Тим паче вільний досвід, він лишнім не буде. І 14к вільного досвіду, ну це практично, мабуть, день грати в танки потрібно.
Тому лишнім не буде вільний досвід. Тим паче, начебто, якби буде ось конструкторське бюро на носі вже, да, тому дивіться, можна зайти трішки підфармити. І в нас ще є історії. Тут уже більш цікавіше. Я отут ось дві, до речі, не пройшов. Тут уже буде більш цікавіше, тут різні історії, там на Шермані їздите. І тут своя історія, ботики вже вони тут більш такі штучний інтелект, вони вже там і на вас сводяться, і за вами їздять, і вас вже більш так прицільно, скажімо так, стріляють. Но в цілому цікаво, от оце історії мені в цілому сподобалося. Прикольна штука. Аби їх ще чуть-чуть більше додавала б картошечка, було б взагалі прикольно. Ось ця остання листоноша, як хто пам'ятає, недавно був івент листоноша на чафіку, де вам потрібно там проїхати, да, і довести як листа, да, своїм побратимам. Не знаю, перша, друга, чомусь тут нагороди не світяться, я не знаю чому. Чи за них є, немає, я просто не пам'ятаю. Я давно це вже проходив і я, чесно кажучи, не пам'ятаю. А от уже з третьої, третя, четверта, п'ята, шоста, тут у нас вже йдуть нагородки, да, от як ми бачимо, дивіться, такі тут вони йдуть у нас попутно нагородочки. Срібло, вільний досвід, є і прем-аккаунт у нас є. Тому в цілому тут нагородки вже більш такі класніші. Да? Є ось напис, є у нас декалька, є ще 6 декалічок, і знову ж таки день прямо. Ну, і знову ж таки, я за вас підрахував. Перше, друге, знову ж таки, я не знаю, є там нагороди, немає, але за третю, четверту, п'яту, шосту оці глави, да, ми в цілому зможемо заробити 3 дня прем-аккаунта, 15 тисяч вільного досвіду і 650 тисяч срібла, що теж, в принципі, доволі таки непогано. Тому, в общем, якщо ми беремо топографію і історії, то нафармить ми можемо 29 тисяч вільного досвіду, що доволі таки, в принципі, то непогано. 3 дня према, знову ж таки, і практично 2 мільйони срібла, там 1 770 тисяч. Тому, якщо хтось не знав, друзі, зайдіть, пограйте. Взагалі рекомендую пограти історію. Прикольна штука, реально, топографія, якщо топографія — це просто таке скучне катання по картам, нікому не нужне і приблизно розуміння базових навичок, які в цілому в рандомі не працюють. Ну, в принципі, якщо у вас уже прям, ну, взагалі немає срібла, то можна, в принципі, покататися, понабивати срібло. Теж, в принципі, лишнім не буде. А от історії покатайте. Історії прикольні, історії цікаві. Якщо ви його не проходили, пройдіть. Якщо ви взагалі про це не знали, знову ж таки, зайдіть, покатайте, прикольно, класно. І Фарміть срібло. Ну, знову ж таки, треба потратити не на халяву, скажімо так, да, потрібно буде потратити свій вільний час. Ну, якщо вам, в принципі, знову ж таки, повторюсь, надоїв рандом, зайдіть, покатайте, кайфаніть і тим самим заберете ще й попутно плюшечки, які вам знадобляться в подальшій грі. Ось, в принципі, і все. Друзі, кому сподобалось відео, прожимайте лайкоси, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відосів і нових стрімів. І до скорих зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока. Пока-пока.